Вітаю всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні будемо готувати дієтичний сніданок. У мене е, буде котлета куряча, зараз я її переб'ю блендером, а у Юри, правда, сосиски. І спагеті. Ну, тут трошки буде такий цікавий соус до них. Ну, зараз я переб'ю е, куряче м'ясо, тут цибуля, тепер яйце, трошки перчику. Це все переб'ю блендером. Воно жидке тісто, тісто рідке, але потихеньку тако роблю такі фрикадельки. А, до речі, я сюди додала столову ложку, не повну, правда, манки. Пахне цибуля, м'яско. Буквально дві хвилинки і вони будуть готові.
Да, пахне м'ясо.
Дуже пахне. І цибуля була.
Угу.
Зробити їх ідеально круглими шариками такими неможливо, тому що тісто рідке виходить. Не тісто, а фарш рідкий виходить. Ну, я думаю, що не по... на смак воно не повпливає такий, така форма. Коли вариться, можна додати ще лаврового листя. Але в нас тут є перчик і цибулька, думаю, достатньо. І ще ж буде соус.
Ну да.
Чесничок такий трошки придушуємо, щоб він дав свій. І нарізаємо. На сковорідку лию трошки оливкової олії і кидаю чесник. Ні, мені треба, щоб корочка була.
Угу.
Чуть-чуть так ось, бачиш, почало.
Угу.
О, вже коли появилася така, от, наче як він жариться, зараз кидаю. Це у нас лечо, ми робили домашнє лечо. Ну, воно таке, як скажемо, альденте. Сюди додаю води. І так я його доведу, щоб воно було м'якеньке, м'якеньке, м'якеньке.
Тут кусками ось перець, великими кусками морква. Ну, в общем, всі овочі, які... Що тут поклав? Морква, перець, цибуля,
Ну, то все тут є.
помідори.
Тільки овочі ці такі жорсткі якісь.
Да, і воно вийшло у нас лечо трохи як наче твердувате. От. І ми його таким чином ось доводимо до готовності. І тоді блендеримо, і буде нам соус для спагеті. Протушкувалися наші овочі. Зараз я їх знімаю. І тепер все переб'ю блендером. От виходить соус у такої консистенції. Якраз то, що треба на макарони. На спагеті. Та на любі, на любі макарони бажано твердих сортів. Якщо для дієти, то це треба так. Італійці всі стройні ходять чого, бо вони ж їдять макарони з пшениці твердих сортів. Все, сніданок наш готовий. Ви не повірите, тут було всього-навсього сто двадцять грам м'яса. І вийшло дві порції спагеті. Дуже смачний соус виходить такий, з часничком, з оливковою олією, трошки сирочка, трошки мороженого, це в мене заморожений кріп. І дало таку свою нотку весняну. Так що зробіть обов'язково, спробуйте швидко, дієтично, більш-менш. Ну, звісно, тут є порушення, тому що манка тут трохи є, столова ложка, яйце, якщо взяти сильно вже таку строгу дієту. Але все одно, все одно це можна віднести це блюдо до дієтичних. Так що приготуйте, обов'язково спробуйте такі фрикадельки із ста грам м'яса. Економно, бюджетно і швидко. Ну а на сьогодні всім пока-пока. Бажаю вам всього самого найкращого. Будьте саме головне здорові, щоб у вас було давлення сто двадцять на вісімдесят. З нинішньою погодою це дуже складно, хто хоч чуть-чуть має склонність до цього. Я ось мучаюся, капець, давлення лупить, тому що таке робиться в природі зараз. Тумани сильні, дощі, у нас зараз дощ іде і дуже важко. Але бажаю вам ще раз всього самого найкращого, здоров'я. Всім пока-пока.